ласкаво просимо до клубу 700. Шон Джоксон не міг дихати. Груди давило тиск під скочок. Це був напад панічної атаки. Шон боявся, що цей випадок стане останнім у його житті. Груди стиснуло, стиснули, мене почало трясти. Я не міг дихати і думав, що задихнуся. Я мріяв про смерть. можливо, я не повинен бути пастором. Може, я просто обманюю себе будучи пастором церкви Red Rocks, одного з найбільших швидко зростаючих зібрань у Колорадо, Шон Джонсон привів тисячі людей до Христа. Але проблеми в дитинстві ледь не завадили його служінню. Батька в мене не було. Мама була героїновою наркоманкою. Вона вийшла заміж за наркодилера. Я виріс в аб'юзивній і проблемній сім'ї. Мене ніхто ніколи не любив, не піклувався про мене і не захищав мене. Я виріс у страху. Після закінчення коледжу Шон переїхав до Лос-Анджелеса. він сподівався знайти роботу в кіноіндустрії. Але з цією роботою прийшло життя, наповнене наркотиками. Його сусід по квартирі спробував накласти на себе руки, випивши забагато пігулок. У мене раптом з'явилася незвичайна думка. А твоє життя важливе? Якби це я був у комі на межі смерті, то всі мої друзі вчинили б так само, як я пішов веселитися? Якби я помер завтра. То їх би це не торкнулося, вони продовжували б гуляти. Чи є сенс у моєму житті? І тоді, вперше, в моєму житті в мене стався напад панічної атаки. Я не розумів, що відбувалося. Я ходив по своїй маленькій квартирі. Мені здавалося, що я вмираю, що у мене серцевий напад. Протягом наступних трьох тижнів Шон щодня переживав напади панічної атаки. Ситуація настільки погіршилася, що він почав замислюватися про самогубство, думав випити багато таблеток як його сусід. Я подумав, чекай раптом пекло і небо реальні. Я не знаю, як потрапити в одне з цих місць. Шон зателефонував другові з коледжу, який вірив у Бога. Він запитав його про те, що трапиться з ним після смерті. Друг запропонував шону приїхати до нього в Іллінойс. Вони разом пішли на служіння. Там пастор запитав, чи потребує хтось спасіння. Я був у вічі. У мене в кишені лежали наркотики. Я вийшов уперед, став на коліна і сказав: боже прости». Ось усе, що я міг сказати. Я повторював це знову і знову. Пробач, пробач. Того дня я віддав своє життя Богові. Панічні атаки відразу ж припинилися. Зрештою, шон переїхав до Ілінойсу і став активним членом церкви. Я відчув не тільки прийняття, я відчув себе особливим, бажаним. Я хотів цього все своє життя. Шон присвятив себе тому, щоб стати пастором, і наступні вісім років рухався до цієї мети. Він одружився і переїхав до Денвера, де відкрив церкву Ред Рокс але зі зростанням служіння зростали тиск, а з ним повернулися і панічні атаки. Я зрозумів, що це потрібно приховувати. Я ходив до лікаря. Він виписав мені препарати проти тривоги. Хто захоче йти за таким пастором? Десять років я приховував наскільки все було жахливо. Ніхто не знав про панічні атаки, тому що я боявся розповісти. Я думав, що Бог так само розчарований у мені, як і я сам усе своє життя. Я хотів, щоб мною пишалися. Я не зміг досягти цього. У мене був шанс налагодити стосунки з небесним отцем, але я знову наламав дров. Одного разу за кермом у Шона трапилася найгірша з панічних атак. Він зупинився і зателефонував дружині. Вона приїхала, і він сказав, що збирається залишити служіння. Але дружина порадила спочатку звернутися по допомогу до його друга, теж пастора Він сказав Шоне, ти повинен припинити звинувачувати себе і почати боротися. Тоді я вперше подумав, а що так можна? Я завжди думав, що в мене тривога і депресія. Я такий буду таким завжди. Мені просто потрібно навчитися жити з цим. Він був першим, хто сказав мені, ти не зобов'язаний жити з цим. Ми почнемо з молитви і поклоніння. Шон провів наступні кілька тижнів, слухаючи музику поклоніння і проголошуючи біблійну істину над собою. У нього справді була мета. А Бог, його небесний батько, дійсно любив його навіть у його проблемах. Зрештою панічні атаки залишили його, і Шон почав ходити на консультації для боротьби з тривогою. Там йому довелося зіткнутися з його дитячою травмою. Поговори про те, через що ти пройшов. Дай собі дозвіл відчути це. Досить прикидатися, немов нічого не було. Визнай, як це поранило і вплинуло на тебе. І тоді ти зможеш пробачити. Я не міг повірити в ту свободу, яку я почав відчувати після того, як пробачив. Шон почав розповідати про свої проблеми своїй церковній родині, але замість того, щоб відштовхнути його, як він того боявся, вони зрозуміли його. Тепер він сміливо говорить про свій шлях тривог і про те, як Бог був поруч, щоб допомогти йому. Я не досконалий я не стану таким аж до вічності. Іноді я так само стикаюся з тривогою, і депресією, але. Не на такому рівні, як раніше, я дізнався багато важливого на консультаціях. Я тепер знаю, як боротися за допомогою молитви і поклоніння і розповідаю про це людям. Нічого не приховую. Бог оточив мене безліччю людей, які люблять і приймають мене. Він дав мені сім'ю, на яку я не заслуговував. Я дуже вдячний йому за це. Я хочу, щоб якомога більше людей дізналися, що незважаючи на те, як вам погано, Бог не забув про вас, не залишив вас. Він поруч із вами. У нього є план. Він працює, навіть коли ви не бачите. У нього є план, який ви не знаєте. Він проведе вас. Одного разу ви озирнетеся назад і скажете Слава Богу ще він провів мене. Я багато чого зможу зробити завдяки цьому ви можете переживати те саме. Шон пройшов через це, і ви теж пройдете. Біблія ясно говорить про це. Я процитую вам один вірш із Біблії. Не турбуйся ні про що. Але якщо ви скажете ці слова людині, в якої сталася панічна атака, то це не допоможе їй. вона відповість я намагаюся, але в мене не виходить. У цьому вся справа. Ви намагаєтеся з усіх сил, а потрібно, щоб робив Бог. Біблія каже, покладіть усі турботи і тривоги на нього. Коли ви намагаєтеся зробити щось своїми силами, то говорите, Боже, я впораюся з цим, я сам розберуся з цією проблемою, а потім прийду до Тебе. «Так роблять багато людей. Може, ви боретеся із залежністю або чимось іншим, що ви не в змозі контролювати. коли ви намагаєтеся все робити самі, це неправильно. Правильне рішення це сказати, Боже, я не можу впоратися з цим. Я безпорадний. Ти потрібен мені і коли ви зробите це. Отримаєте ту допомогу, якої потребуєте, поки ви намагаєтеся зробити все своїми силами, Бог не буде заважати вам. він не забере у вас право вибору. Але коли ви обираєте його, говорите, Боже, ти потрібен мені. Тоді все і починається. Це процес, якою була початкова причина панічної атаки, якою була причина тривоги. Я говорю про це, тому що причина є завжди. або ж вас поранили. ви отримали травму. Ви не забули. необхідно розібратися з цими речами. Потрібно проговорити це. вам потрібно, щоб хтось із християн сказав вам: давай з'ясуємо, що відбувається, чому саме так і вчинив Шон. Ви бачили результат. Бачили радість у його очах. Вона реальна. він каже, чи став я досконалим ні? Чи стикаюся я з депресією? Так чи бувають у мене моменти тривоги? Так, але в мене більше немає панічних атак. Мені стало набагато краще. Це шлях, і на цьому шляху я починаю розуміти, що Бог може бути для мене всім у всьому. Якщо це стосується вас, якщо ви хочете цього, схиліть голову зі мною, помолімося. Коли ви приходите до нього і кажете, я віддаю тобі все. Мій хаос, мій гріх, мою проблему, я не можу впоратися з цим, а ти можеш? Тоді починається чудо. Помолімося разом, Ісусе, скажіть Його ім'я. Скажіть його в голос, Ісусе, я приходжу до Тебе. Господи, я не можу впоратися з проблемами. Я не можу вирішити це сам. Я не можу звільнитися від бажань, від тривоги, від депресії. Боже всемогутній, прийди, в моє серце. Я хочу, щоб ти був на першому місці. Я не хочу покладатися на своє розуміння, я хочу визнавати тебе на всіх моїх шляхах. Нехай Твоя сила звільнить, очистить та оновить мене. Ісусе, я запрошую тебе в моє життя. Онови мене, пробач мене і зціли мене, Ісусе? я визнаю тебе на всіх моїх шляхах. Я не хочу покладатися на себе. Ти потрібен мені. Прийди в моє серце. Зроби це зараз. я прошу про це в ім'я Ісуса. Амінь. Отже, Я прошу за тих, хто щойно молився зі мною. Хрести їх у Твоїй любові, тому що Твоя любов виганяє всякий страх і тривогу. Нехай люди знають, що їхнє сьогодення та майбутнє у Твоїх руках ти можеш зцілити їхнє минуле, дай їм це откровення. Я прошу про це в ім'я Ісуса. Амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб. 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як мамо, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. В укусах блідий і хворий. таким знайшли малюка куна після того як його покинули батьки. Сьогодні кун щасливий і здоровий дворічний хлопчик. Усе завдяки вам. Під час пандемії ковіду маленького хлопчика підкинули в одну невелику церкву у Таїланді. Батьки покинули його. Він міг померти, якби йому не допомогли. Коли Малюк малюкун потрапив до нас. Він був весь покусаний комахами. дуже блідий і дуже худий. пастор Самай і його дружина Самсрі готуються вийти на пенсію. Вони вирішили взяти хлопчика до себе. Коли я вперше побачила його. Я закохалася в нього. Малюк Кун був даром божим для нас. Ми вірили, що Бог допоможе нам подбати про нього. Коли їхню церкву закрили через пандемію, у них зникло останнє джерело доходу. Це був дуже важкий час. Нам доводилося позичати гроші, щоб купити молоко куну. Я плакала і молила Бога забезпечити нас. Тоді на допомогу прийшов фонд обітниця сироті. Ми тричі привозили їм продукти, одяг, молоко та памперси для куна. До того ж, Оплатили щомісячні огляди у лікаря та медичний догляд. Сьогодні кун здоровий і радісний дворічний малюк, а сам срі та її чоловік сподіваються всиновити його. Кун дуже радісний хлопчик. Коли ми говоримо слава Господу, він відповідає Алілуя і піднімає руки. Ми вдячні Богу за те, що Він допомагає нам. Нехай Бог благословить вас. Ви бачите, як Бог використовує нас для того, щоб змінювати життя інших. Завдяки вашій щедрості і доброті, ми змогли допомогти цьому пастору, його дружині і Куну. І тепер їхнє життя змінилося назавжди. І ваше теж А все тому, що ви берете участь у тому, що задумав Бог. Якщо ви ще не стали членом клубу 700, то ви втрачаєте таку можливість. Для цього достатньо невеликої суми на місяць. Ми будемо раді, якщо ви приєднаєтеся до нас. Якщо ви ще не зробили цього, то можете написати нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. Ми будемо раді вашій участі. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібієн Емануїл Джошуа. Фанат контролю. А Емілі хотіла, щоб усе було, як хоче вона. Спочатку шлюб цих двох складався з низки сварок і примирень. зрештою, вони вирішили, що з них досить. і Їм залишалося лише підписати документи про розлучення під час медового місяця у готелі ми сварилися про усе підряд. У перший же день шлюбу Емілі та Джошуа зіткнулися з труднощами. Пам'ятаю, як думала, хто ця людина за якою я вийшла заміж? Я хочу повернутися додому і розлучитися, якщо він буде таким. Вони одружилися в травні 2014-го. До цього вони довгі роки були найкращими друзями. Потім почали зустрічатися, заручилися. Але коли одружилися, їхні особисті проблеми швидко вирвалися на поверхню. Я став негативною людиною. Було таке відчуття, немов мене дратувало все підряд. Я можу надто довго говорити про те, як потрібно робити щось, і як, по-моєму, має бути У нас були постійні сварки. Ми занурювались у злість і хаос. потім минало кілька днів. Ми цілувалися і поводилися так, немов нічого й не було. і це все повторювалося знову і знову. Сварки і поцілунки, сварки, і знову поцілунки. Я ніколи не знала, що буде далі. Лише за чотири місяці після весілля вони пішли на консультацію до пастора, щоб щось виправити, але так і не побачили самих себе. Джош дедалі більше дратувався. Я виходила заміж за свого найкращого друга. Я хотіла народити дітей з ним. Ми ладнали, жартували. І водночас я чула від цієї людини, що я страшна. що він ненавидить мене і не хоче бути зі мною. Емілі бамі здавалося, немов Бог не чув. І вона знайшла розраду на роботі в особі свого боса незабаром вони почали таємно листуватися після роботи. Це тривало кілька місяців, і незабаром Емілі застрягла в емоційному романі. Це було захоплююче. У мене був друг, який мене слухав, якому подобалося в мені все. я відчувала внутрішній конфлікт. Ми робили це таємно, і я розуміла, що це неправильно. Я був далекий від нашого шлюбу, від будь-яких стосунків з нею. якщо і були якісь ознаки, то я їх не помічав. наприкінці серпня. Емоційний роман переріс у фізичний спочатку я злилася. А коли залість минула, я почала говорити мій чоловік. Усе одно придурок. А ти ні, ми ладнаємо. Ось що сталося. Це вже сталося. То навіщо нам зупинятися? і мені було приємно, що був хтось, хто як я вважала, любив мене. до дня подяки. Шлюб Емілі та Джоша був на краю прірви. після чергової сварки Емілі поїхала до матері. Я не розповідала мамі, що в мене був роман. я просто сказала їй, що мій шлюб закінчився. Я вирішила, що тепер у моєму житті прояснилось хоч щось. Я не знав, що думати. Я був шокований. Я не міг повірити в те, що відбувається. Зрештою, Джош переїхав у гостюву кімнату до пастора, щоб Емілі жила в їхньому будинку. Саме тоді він почав усвідомлювати свою роль в їхніх проблемах і почав просити у Бога відповіді та прощення. Я молився про неї, і про те, що відбувається. я молився так само і про себе. Тому що я був дуже егоїстичною людиною. Я все контролював і навіть маніпулював. я був розбитий, і загублений. Я не розумів, як дійшов до цього. тим часом Емілі так само вирішила звернутися до Бога. Їй довелося визнати свій внесок у руйнування їхнього шлюбу. Я ніколи не хотіла, щоб це сталося. мій шлюб був мертвий, з ним було покінчено. Тоді я сказала: «Боже, якщо ти можеш зробити диво, то я повірю, що це ти. Папери про розлучення були готові до підписання, але подружжя вирішило зустрітися ще раз, щоб поговорити. Перше, що зробила Емілі, зізналася в зраді. У перші кілька хвилин я пережив жахливий шок. Я навіть не міг усвідомити цього. мій розум не знав, як реагувати. Я був в емоційній ямі. Я вилила своє серце і попросила вибачення. Я сказала, що шкодую. і я поклала кінець роману Я відчув, як Господь зійшов на мене у мирі, я попросив її пробачити мене, почав проявляти любов, яка була в мені. На знак любові та прощення Джош омив ноги Емілі мій чоловік, якому я зробила так багато поганого, сказав мені: «Я люблю тебе. Незважаючи ні на що, ми пройдемо so... через це. I я відчула so прощення free. і свободу. у той момент я заплакала. Згодом завдяки прощенню, консультуванню та новому посвяченню свого життя Богові, Емілі та Джош змогли відновити свій шлюб і розібратися зі своїми проблемами. Сьогодні в них прекрасна сім'я та троє чудових дітей. Вони знають, що тільки віддавши себе Богові, вони змогли врятувати свій шлюб. Найважливіше віддати своє серце Господу. Ми повинні зрозуміти, який він пізнати його особисто. Це найкраще, що ми можемо зробити, і це впливає на інших. Бог більший за ваші обставини Ніколи не пізно. Бог завжди може зробити диво. Він завжди з вами. Навіть у найважчі моменти він з вами. Він може змінити усе якщо у вас буде хоча б трохи віри. Емілі абсолютно права. Навіть у найважчі моменти Бог любить нас більше, ніж ми уявляємо собі. Коли ви падаєте на дно у стосунках, то можете відчувати розгубленість, самотність, порожнечу. як говорила Емілі, з її шлюбом було покінчено. що потрібно зробити для того, щоб відновити його? звернутися до Бога. Ми багато говоримо про те, щоб усе віддати Богові. А що ж означає віддати своє життя Ісусові? Джош та Емілі зрозуміли, що це означає робити усе не так, як хочеться. Це означає, що не ви перебуваєте на першому місці списку важливих людей. Це місце посів Ісус І Це так само означає, що ви визнаєте, що усі грішники і позбавлені слави Божої. замість того, щоб шукати чоловіка або дружину, якими ви їх собі уявляєте. Попросіть Бога зробити вас чоловіком або дружиною, якими ви маєте бути для інших. почніть працювати зі своїм серцем, своїм життям. Попросіть прощення за свій вибір і попросіть Бога змінити те, що потрібно змінити у вас. Зміни це непросто. Вони можуть бути болючими. Хто хоче цього? Не я, але Бог хоче. він любить нас такими, якими ми є, але любить нас занадто сильно, щоб дозволити нам залишатися у проблемах. Коли Ісус приходить у ваше життя і серце, ваш шлюб, ваші стосунки з дітьми, з батьками, зі співробітниками, усе починає змінюватися. є одна пісня, в якій співається: Господи, зміни світ і почни з мене. і це правда. І що ви зробите сьогодні, знаючи про це, Усі ми приходимо до Ісуса, тому що шукаємо щастя. Ми хочемо, щоб нас любили такими, які ми є. Ми хочемо, щоб нас приймали, щоб нас радували, але немає людини, яка здатна дати нам усе це окрім Ісуса. Проте для цього самим потрібно змінюватися. Тому досить усе контролювати і залишати останнє слово за собою, досить думати про те, щасливі ви чи ні. Як щодо того. Аба, щоб поміняти усе на щось важливе, що неможливо описати словами. Як щодо того, щоб прийти до розуміння, що вас люблять і цінують, навіть у найгірші моменти усе починається з того, що ми віддаємо своє життя Ісусу. Усе дуже просто скажіть ісусе, я досяг своєї межі. Прийди в моє життя, прости мої гріхи, вкажи мені твої шляхи, зміни моє мислення. Я віддаю тобі моє життя. Покажи мені, як жити для тебе. Я прошу це в твоє ім'я. Амінь. А закінчимо ми з віршем із псалма. Багато покарань грішникові. А того хто впливає на Господа, оточить милість. нехай Бог благословить вас і до зустрічі.